Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Харків. Погода сьогодні суперська. На вулиці зараз мінус шість показує в автомобілі термометр. Ну, вночі було мінус десять. Повітря шикарне. Всім доброго дня і найкращі побажання. Пока-пока всім підписникам і всім тим, хто дивиться нас.
Цінні кадри.